Багато хто знає, що я народився і виріс в селі на Полтавщині, закінчив школу з золотою медаллю, в вісімнадцять років пішов служити ще до радянської армії, службу проходив тоді ще в Дніпропетровську, тобто в Дніпрі. І після служби в армії я залишився тут, почав працювати, поступив до інституту, здобувати вищу освіту, жив в гуртожитку і хотів щось досягти, щось досягти в своєму житті. Але ми знаємо, що в кінці дев'яносто першого року Радянський Союз перестав існувати, і тому було дуже важко, були часи, незрозуміло, куди йти, що робити. І от випадково, мені було двадцять чотири роки, випадково я попадаю на, на наше підприємство, на Алмаз, на групу «Алмаз». І е, я завжди хотів щось змінити, щось досягти, і тому мені було без різниці, ким іти працювати, як працювати, е, для того, щоб щось змінити. І тому, і я прийшов працювати в нашу компанію звичайним водієм. Навчався, працював, але е, в ті часи компанія була невелика. Е, мене, мені подобалося, що тут нові автомобілі Toyota. Я в дитинстві завжди, завжди цікавився автомобілями. Це було моє е, життя, я, я все знав про автомобілі на той час, і тому мені це все дуже подобалося. Компанія була невелика, роботи було багато, і тому ми робили всю роботу, яку потрібно робити. Тобто приганяли автомобілі з Одеси, їх самі навіть мили, продавали клієнтам, приймали кошти, так як касирів не було. Всю роботу робили самі. Я спочатку працював водієм, але автомобілі ці приганяв, приймав участь у їх підготовці, реєстрації. І так через, десь через півтора року мене переводять в відділ продажі моторних мастил ЕСО. У нас тоді був напрямок праці. Я там слідкував за складом, попрацював я там в тому відділі, потім десь, мабуть, через рік у нас відкрилось, відкрився новий напрямок продаж обладнання для С Т О, італіянське обладнання Равальолі, і мене там назначають начальником відділу продажів.
Робота була непроста, тому що потрібно було знайти клієнтів. На той час інтернету не було, реклама була мінімальна, тому ми приймали участь в виставках, ходив по ес те о, які були, ще тільки тоді з'являлися. І таким чином я працював в цьому напрямку. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року мене назначили начальником відділу запчастин. І пройшло небагато часу, ще я став відповідати за направлення автомобілів. В кінці дев'яностих, на початку двохтисячних років на Україні активно, активно набирав оберти автомобільний ринок. І тому автомобілі почали більше продаватися. Ми працювали на той час з торговим домом Сумітомо, з який, з яким до, до цього часу працює наш імпортер. Але там модельного ряду, той, який потрібен був нашому покупцю, його було недостатньо. І тому потрібно було шукати автомобілі на других ринках, тобто за кордоном. Це була Фінляндія, Німеччина, Нідерланди, Словакія, Чехія. Де тільки можна було, де я тільки зміг знайти контакти, ми закупали там автомобілі. І якийсь час, поки ще партії були невеличкі, ми їздили їх, самі приганяли своїм ходом за кордону, потім почалися автовози, і роботи було дуже багато. І так до дві тисячі четвертого року ми працювали так, потім у дві тисячі четвертому році з'явився у нас дистриб'ютор в Україні, Toyota Україна, і робота пішла більш, більш продуктивно, тому що вони взяли на себе всі функції реклами, доставки автомобілів, модельного ряду, і все воно почало вибудовуватися. Але до цього ми пройшли все. Ми, ми працювали, привозили автомобілі, займалися митним оформленням, продавали клієнтам, всю роботу робили, все це пройшли ми. І хочу сказати, що я прийшов сюди працювати в компанію, коли мені було двадцять чотири роки, я навіть не вмів, не знав комп'ютера, тому що комп'ютери тільки з'являлися в той час, їх було дуже мало. І я тут працював і е, самостійно вивчав комп'ютер, і те, що требувалось, е, митне законодавство, е, там якісь бухгалтерські терміни, це я все вивчав і сам цього здобував. Потім в дві тисячі шостому році я став директором «Алмаз Мотор», і Мабуть, з того періоду у нас ще більш активно наша компанія почала свій розвиток. Почали будувати автосалони. Це перший автосалон на Слобожанському, тоді був проспект газети «Правда». Потім Кривий Ріг, Lexus, Porsche в дві тисячі сьомому році. Я приймав участь в будівництві, тому вивчав будівельні терміни, як що це роб-, працює. І це було цікаво, тому що знаєш щось нове і працюєш на, на компанію, на її розвиток. Я хочу сказати, що в прошлому році, в двадцять четвертому році, було тридцять років, як я працюю в компанії. За весь цей час в мене не було ніколи навіть в думці десь змінити роботу, кудись перейти. Тому що автомобілі мені подобаються, спілкування з клієнтами, з нашими людьми подобається. Все те, що ми робимо, воно подобається, якраз мені близьке по духу. Ми всі розуміємо, що на любій роботі, де людина не працює, все ідеально не буває. Були різні моменти, і приємні, і неприємні, різні моменти були. Але хочу сказати, що я ні одного разу не задумався про те, щоб десь кудись змінити роботу, кудись переходити. Я цією роботою живу, вона мені подобається. Про відпустки я навіть задумуюсь дуже рідко, тому що, ну, тому що а для чого? Вихідні, вихідні є й достатньо. І хочу сказати, що я по сей день з задоволенням ходжу на роботу кожного дня. І це чесно так, тому що е, приходжу, воно все наше, воно все працює, клієнти задоволені, ми е, допомагаємо дуже багато е, людям. І тому я ходжу туди з задоволенням кожного дня. І е, я можу, хочу сказати, що, мабуть, моя мрія з дитинства, вона, мабуть, збулася, тому що е, я працюю з автомобілями, працюю в такій компанії, і все, що хотілося, мабуть, я здобув. Але е, бажання на цьому не зупиняється, ми хочемо ще більшого. І е, за, е, за це все я більш за всього, мабуть, хочу подякувати нашому Олексію Якимовичу, який е, взяв мене дуже молодого на роботу, навчив, підтримав, е, довірив серйозний напрямок роботи. І тому, і тому я, мабуть, скажу, я сама щаслива людина, тому що я займаюся тим, що, що мені подобається, і працюю з тими людьми, з якими мені дуже комфортно.
Тобто це шлях від водія до директора та партнера.
До директора і, і, і співвласника, до, до партнера.